Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні тестуємо апарат підписнику Спіку, точно таку саму, як у мене. СПІКА двісті п'ятдесят синергетична. Вот, приїхала, розпакував, поставив на стіл, підключив газ, поставив проволоку. У мене є п'ятикілограмова, ну, для апаратів, бо я пі-, приставляю собі на п'ятнадцять кілограм. А в мене є точно така сама, тільки намотана на п'ятикілограмову катушку. Так, підключив, відрегулював тиск ролика на проволоку. Тепер включаємо апарат. Включається виключалочка ззаді. Апарат запустився. Нам треба режим МІК, він включений. два Т, два Т включено. Проволока нуль шість, ставимо нуль вісім. нуль вісім. І газ у нас мікс. Мікс. Все. По цих настроєчках у нас вся пісня. Тепер додаємо. Як бачимо, паралельно біжить і вольтаж із швидкістю проволоки. Нам треба десь сто двадцять. Так, сто двадцять. Вольтажа мало. Значить, ми вольтажик додаємо. Це в нас ні, це в нас не вольтажик, це у нас індукція. Індукцію ставимо шість. Це в нас закінчення, те, що на проволочці остається, скільки вона буде видвигатися в кінці там, там долі секунди, скільки проволока буде оставлятися на полуавтоматі. Так, я вже прозівав, тепер додаємо. У нас іде градація по десяточки. Ми додаємо десь один, да, один і п'ять. Так, один і п'ять. Цього буде с-, поки достатньо. Тепер у нас сто двадцять і дев'ятнадцять вольт. сто двадцять ампер. Швидкість, значить, ця, швидкість проволоки сім і вісім метрів у ме-, у хвилину. Так, ну що, тепер нам треба прокачати газ. У нас є бистра прокачка газа. Шипить. Нажимаємо. Так, я положу ближче горілочку, щоб пальничок, бо хтось уже робив зауваження, пальничок. І будемо дивитися. Так, слухаємо.
Шипить досить таки напор гарний. Так, тепер включаємо швидку подачу проволоки. Її треба тримати. Все працює як часи. Тепер ждемо, поки вилізе проволочка з рукава. Опа, є. Тепер накручуємо новий оцей токопроводящий наконечник. Надіваємо сопло і пробуємо зварювати. Тренувати я буду на отакому теплообміннику до пелетного котла. Це у нас будуть три стіночки, вверх, вверх, там низ лежить і шість отаких труб. сімдесят шоста стінка три з половиною. Спочатку прихвачую всередині. Отут виставляю все, регулюю, щоб було все зазорчики. Потім прихвачую верхню частинку сюди, потім вставляємо труби. Прихвачую труби по чотири прихватки, тоді перевертаю і вже прихвачую. Бо якщо я чотири зроблю, мені труби буде досить таки незручно вставляти. Ну все. І пробуємо, зараз підлаштовуємо вже під те, як нам подобається. Зараз я попробую його все виставити, а потім покажу вже, як зварює, поставлю на штатив. Так, все поприхвачував, труби вставлені, стяжки поприхвачував, тут ще немає. Тепер зараз проварю отут шовчик і пару стяжок, щоб воно, ну, не нагрівати повністю весь метал, бо його поведе. Проварю тут, подивимося, який буде шовчик. Заціните.
Ну, що я можу сказати? Навіть краще, ніж у моя. Вообще ляльон. І там красота. Бризг немає. Все я, в принципі, підлаштував. Пісня. Вот такий от сварочний апарат. Щоб хто не казав, ну варив він бомба ракета. Все, пишемо коментарі. Всім пока. А я пакую і відправляю підписнику.